Ми летимо в Пуерто-Ріко. Формально це територія США, але за атмосферою Карибів. Летіти всього кілька годин з Нью-Йорка, а відчуття ніби інший світ. Приземляємось в Сан-Хуані, і тут все дуже просто. Американські правила, дороги, знайомі сервіси. У цей момент здається, що подорож буде легкою.
Ну що, полетіло?
Коли ми прилетіли, було приблизно опівночі. Ми одразу взяли машину, бо без авто тут майже неможливо. Швидко перекусили і вирішили їхати до океану. Насправді ми нічого не бронювали наперед, бо не знали, коли саме доберемось. У мене було кілька збережених пляжів, тому ми просто поїхали на один із них. Ми приїхали вже в темряві, заснули в машині, а зранку зрозуміли, що це серферський пляж, хвилі, дошки, люди і при цьому дощ. Ми сиділи, дивились на океан і думали, з чого почати цю подорож. Власне, що ми, ми знімаємо влог?
А зранку просипаємося, і тут двадцять машин з серферами. І подивіться, які волни. Хвилі. Місце просто прекрасне. Райне. Що, йдемо за кавою?
І тут Стас не втримався. До цього він серфінгом займався тільки в Нью-Йорку, на Роковей, де хвилі значно менше, а тут океан більший, серфери навколо, інший рівень. Він вирішив, що настав момент уперше посерфити за межами Нью-Йорка.
На найбільших хвилях, яких колись спробував серфити. Це наш перший день в Пуерто-Ріко. І е, так вийшло, що я не планував серфити, але буду. Е, сьогодні висота хвиль приблизно два-два з половиною метра. Це найбільші хвилі, на яких я колись серфив. Е, сподіваюся, не втоплюся. Чао.
Скільки доска коштувала?
Що?
Скільки доска коштувала rent?
двадцять сім доларів до чотирьох годин. Чао, любите? Перша велика хвиля. І все. Я плив назад п'ятнадцять минут. Спочатку вперед п'ятнадцять минут, п'ять минут на споті, порвався leash, п'ятнадцять минут назад.
А чого він порвався десь?
Бо rental boards. Бачиш, який він?
Там є вода? Це офіційно був найжорстчий раз в океані, коли я небудь там був. Відчуття, коли на тебе зверху падає хвиля висотою два з половиною метра, ніби тебе поїзд збиває, якщо чесно. Але класно, класно. Мені сподобалось. Не зловив ні одної хвилі. Вигрібав е, на лайнап протягом тридцяти семи хвилин. тридцяти семи. Думав, що втоплюся три рази. Але це класний досвід.
На наступні дві ночі ми поселились в районі Лас-Педрас, недалеко від Юнки. Це не туристичне місце, тут більше справжнього життя. Ми взяли недороге Airbnb, господар жив на другому поверсі, а перший здавав окремо. Свій вхід, паркування, дуже зручно, своя кімната, просто нормально, але головне тут не інтер'єр. З тераси відкривається ось такий вид, ти сидиш просто у басейні і більше нічого не хочеться робити. А ще котики, абсолютно домашні, спокійні, ходили як справжні господарі території. Лас-Педрас – це невеликий район на сході Пуерто-Ріко, буквально за кілька кілометрів від Ел Юнке парку. Сюди рідко приїжджають спеціально. Це не курорт і не туристичний центр. Тут майже немає великих готелів, замість них приватні будиночки, невеличкі апартаменти і кімнати, які здають місцеві. Якщо хочеш жити ближче до природи, то ти, по суті, живеш у людей вдома. Назва Лас-Педрас перекладається як кам'яні плити через скельні утворення, що трапляються в околицях і нагадують, наскільки старий цей ландшафт. Район виглядає простим. Вузькі дороги, спокійні вулиці, магазини для місцевих, нічого показного, але саме це цікаво. Тут ти бачиш не картинку для туристів, а те, як реально живе острів зі своїм ритмом, звичками і спокоєм. Для нас це була зручна точка, щоб зупинитись на пару ночей, недалеко від головних локацій. Тихо, без натовпів і з відчуттям, що ти трохи менше гість і трохи більше тимчасовий мешканець.
Швидко. Так все в телефоні мій слід, цілу вікно мої.
Hey, uh, can we buy tickets here?
How are you?
To the visitor center is more for information and education. If you want to see the waterfalls, towers, and trails, that is two and a half miles up and it's free.
Uh,
To, to the entrance, and from there you continue driving to the trails. It's all on that road.
Oh, beautiful.
all right, thank you so much. Have a great day.
Beautiful. And it's any any parking there?
There will be parking depending on what you want to see or do. If you want to see the waterfall.
Ел-Юнке – це один з найунікальніших лісів у всій Карибській зоні. Це єдиний тропічний ліс у системі національних парків. Тут майже весь рік волого, температура стабільна, а дощі норма. Через це ліс ніби працює в іншому режимі. Дерева ростуть повільніше, але живуть довше. Усе вкрите мохом, линами і папоротями. Для туристів це місце зробили максимально доступним. Багато стежок тут безкоштовні. Просто приїжджаєш, залишаєш машину на парковці і можеш йти до оглядових точок, водоспадів і коротких маршрутів. Є й закриті ділянки, їх перекривають після сильних ураганів або зсувів. Тому тут завжди треба дивитись на знаки, навіть якщо здається, що все нормально. Коли ми приїхали, почався невеличкий дощ. Не шторм, але достатньо, щоб доріжки миттєво стали слизькими. Каміння, коріння, дерев'яні сходинки – усе перетворюється на ковзанку. Ми чесно не підготувалися, у нас не було трекінгового взуття, а я йшла в сандалях і постійно думала не лише про краєвиди, а про те, як не впасти. У якісь моменти доводилось просто йти повільно, тримаючись за все, що поруч. Зате водоспади тут – це окрема історія. Холодна вода, яка падає з висоти, туман, шум, і ти стоїш серед джунглів, ніби в кадрі з документального фільму. Враження таке, що ти далеко від цивілізації, хоча насправді до дороги не так то й далеко. Ел-Юнке в цьому сенсі дуже особливий. Це місце, де природа не зроблена для туристів. Тут красиво, але тут же може бути мокро, слизько і небезпечно, якщо легковажити. І саме тому це відчувається справжнім.
Ти принцеса посеред джунглів. <laughs>
I don't know, it's
Rainforest такий rainforest, правда?
Ми пішли до водоспаду одного з найвідоміших у цій зоні. Чим ближче підходиш, тим голосніше стає шум. І раптом джунглі розкриваються. Перед тобою падає потужний потік холодної води. Це не туристичний водоспад, а справжній гірський зі силою, яку ти відчуваєш навіть на відстані. Під воду, звісно, я не пішла, але туди пішов Стас. Збоку здається, що це просто постояти під водою. Але потік там серйозний. Вода б'є по плечам, а під ногами слизьке каміння. Тож треба бути уважним. Виглядало це трохи страшно, але неймовірно красиво. Після цього ми вже вирушили назад, оскільки це зима, а парк працює лише до п'ятої. Дорогою ми ділилися враженнями, але половини розмови просто не чути, бо вода потрапила у GoPro і звук просто зник.
Чим це саме популярний вид музики вообще ever? І ніхто не слухає.
Поп-музика вважається комерційною музикою. Музику.
Ніхто не каже, я слухаю поп-музику.
Да, типу зашквар.
Да.
<laughs> Але насправді її слухають всі.
А чого? Да. А це не може бути як ар енд бі? Українське.
Ні.
Чого?
А може і може.
Знімати відео. Записувати memories.
Цікаво, як вона називається.
Ah, de, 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 ajá, yeah.
Eh, verá por ahí.
Alright.
Ok, porque
Вранці ми прокинулись в Лас-Педрас і вирішили дати собі день без великих пригод, просто видихнути. Тому поїхали на схід острова, на пляж. У відео буде нарізка реальних моментів зі звуком. Дорога, океан, хвилі. Такий повільний, спокійний, справді островний день. Після цього ми вирушили далі, через Понсе у напрямку Рінкона. Дорогою мені стало погано. В мене піднялась температура, ми заїхали в аптеку, взяли ліки і вирішили переночувати прямо там, в Понсе. Цього моменту у відео немає, ми просто не знімали, бо було не до камери. Але наступного дня ми поїхали і доїхали до Рінкона. Там зупинились в дуже класному місці, простому, затишному, буквально за один блок від океану. Вранці було чути хвилі, а у дворі можна було просто посидіти, поїсти, відпочити. Поруч постійно ходили котики, яких ми кормили, бігали курочки, максимально домашній вайб. Ми прожили у Рінконі приблизно п'ять днів ще після. Майже щодня відкривали для себе нові пляжі, кожен зі своїм настроєм, десь спокійний, десь хвилі, десь захід сонця. Там же познайомились з однією парою і провели з ними кілька дуже класних днів. Гуляли, говорили, просто насолоджувались моментами, робили вогонь, жарили м'ясо. Це був той період подорожі, коли ти більше живеш, ніж знімаєш. І саме в цьому була вся магія.
And after about the America from childhood, last year of school, always knew that.
It's about choose the place.
Останній день перед вилітом ми провели в Сан-Хуані. Тут зовсім інший ритм. Більше людей, рух, життя. Ми просто гуляли вулицями, дивились на місцевих, слухали місто без поспіху. Сан-Хуан – одне з найстаріших міст Америки. Його заснували іспанці ще до початку шістнадцятого століття. І саме звідси вони контролювали Кариби. Через постійні напади місто перетворили на фортецю. Товсті кам'яні мури, бастіони, гармати – усе, щоб захистити кораблі зі скарбами. Сьогодні ці укріплення – національні пам'ятки. Стоїш на стіні, дивишся на океан і легко уявити, як колись тут чергували солдати. А поруч зараз туристи, діти, кава, сміх. Минуле і теперішнє поруч. Старий Сан-Хуан – це вузькі бруковані вулички і яскраві будинки з балконами. Красиво, компактно і дуже атмосферно. Ми просто ходили, дивились, ловили момент. І це був ідеальний фінал нашої подорожі.